Зараз приготуємо простий, але неймовірно смачний салат із крабовими паличками. Цей рецепт ідеально підходить як для святкового столу, так і для швидкої вечері. Тож почнемо. А розпочнемо ми з основи. Нарізаємо салат айсберг тонкими смужками. Якщо у вас немає айсберга, сміливо використовуйте пекінську капусту. Це також чудовий варіант. Щоб салат був хрустким, айсберг або капусту можна попередньо охолодити в холодильнику перед нарізанням. Викладаємо тепер зелень в глибоку ємність, де будемо змішувати салат. Тепер беремо 3 зварені вкруту яйця, нарізаємо невеликими кубиками. Щоб яйця легко чистилися після варіння, обдайте їх крижаною водою і залиште на кілька хвилин. Додаємо нарізані яйця до салату. Розморожуємо тепер крабові палички і нарізаємо їх. Якщо хочеться більш насиченого смаку, замість крабових паличок можна використовувати крабове м'ясо. Додаємо їх до інших інгредієнтів. Нарізаємо тепер огірок тонкими смужками або невеликими кубиками, як вам більше подобається. Краще обирайте свіжий та твердий огірок, щоб салат не був занадто водянистим. Тепер консервована кукурудза, теж її додаємо. Обов'язково зливайте всю рідину перед додаванням, щоб салат не став водянистим. У якості заправки ми сьогодні будемо використовувати 2-3 столові ложки майонезу. Звичайно, краще домашнього приготування. Додаємо тепер сіль за смаком і трохи чорного меленого перцю. Якщо хочете зробити салат менш калорійним, майонез можна замінити на грецький йогурт або сметану з гірчицею. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти, щоб заправка рівномірно розподілилася. Наш салат із крабовими паличками готовий. А він виходить неймовірно легким, хрустким і дуже смачним.